Вітаю всіх, друзі! Найбільшою загадкою, над якою сушать мізки найкращі політичні аналітики Америки і Європи, є неприкрита прихильність президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до правителя Росії Владимира Путіна. Більшість експертів, які намагаються розгадати цю загадку, пояснюють цю патологічну прихильність наявністю компромату на нині діючого президента Сполучених Штатів Америки, компромату, який зберігається у Москві. Але я вважаю, що це дуже хибний напрямок думок і неправильне пояснення. Мова йде не просто про прихильність, мова йде про симпатію. А здобути симпатію шантажем, я вважаю, неможливо. Тому, очевидно, між Дональдом Трампом і Владимиром Путіним існує якийсь зовсім інший зв'язок. І нам потрібно встановити цей зв'язок, тому що ця найбільша загадка міжнародної політики для українців є доленосною. І ми повинні якомога швидше розшифрувати цю загадку для того, щоб розірвати цей зв'язок і цю патологічну прихильність. Отже, яка моя версія? Моя версія збігається з невеликою кількістю експертів, які говорять про симпатію Трампа до Путіна, симпатію, яка базується на певному стилі політичного управління. Дональд Трамп бачить у Путіні, ну, не те, щоб якийсь взірець чи зразок, а бачить подібний стиль управління, який би він, він хотів поширити по світові. Або, принаймні, якщо не поширити, то заручитися підтримкою з боку ще однієї супердержави. Тому що якщо Трамп просто сам по собі буде сповідувати певний принцип управління державою в Сполучених Штатах Америки, то він буде наражатися на критику. Він буде в меншості. А так, якщо буде з одного боку Путін, а з іншого боку Дональд Трамп, ну, то можна тоді якось це діло закріпити і заякоритися. Оцю політичну систему можна якось змінити. Багато говорять про те, що президент Сполучених Штатів Америки є деструктивною особою, яка приведена якимись там силами для того, щоб зламати систему. Але ніхто особливо не занурюється і не намагається зрозуміти, яку систему намагається зламати Дональд Трамп. Багато говорилося про Кертіса Ярвіна і про його ідеологічних союзників і соратників, які нібито поширюють там технофашизм, є ще називають якусь підзвітну монархію.
і так далі. Але я дам своє пояснення з огляду, це такий ретроспективний аналіз поведінки Дональда Трампа а всередині Сполучених Штатів Америки і його поведінка на міжнародній арені. Дональд Трамп намагається демонтувати політику як таку. Дональд Трамп намагається знецінити політику, знецінити політичну культуру. Натомість, замість політики, він хоче запровадити корпоративне управління. Культуру корпоративного управління, можна ще так сказати. Але єдиний важливий момент, який не помічають. Дональд Трамп не є представником класичних корпорацій. Не випадково з ним не прижився Ілон Маск, тому що Ілон Маск, який не який, є інженер-виробничник. А Дональд Трамп – це паразит, який паразитує на індустріалах. В даному випадку Дональд Трамп паразитує на будівництві. Його задача Дональда Трампа – це розвести капіталіста, якщо висловлюватись такими кліше, на капіталовкладення, на будівництво якогось проекту. Він сам не будує, він розводить людей на будівництво. Потім ніхто не аналізує, чим закінчилося це будівництво. Ну, наприклад, якась певна кількість його проєктів, які нібито він побудував спільно з забудовниками, знесена бульдозерами або підірвана і демонтована. Не випадково кажу, що Дональд Трамп разів там п'ять чи шість чи скільки зазнавав банкрутства, десь брав гроші, неважливо де, чи в Москві, чи в банках перепозичав і так далі. Але це важливий момент, який я хотів би підкреслити, характеризуючи Дональда Трампа як прихильника культури корпоративного управління. Він хоче перенести культуру корпоративного управління економічних суб'єктів на політику. Критерієм ефективності такої культури корпоративного управління є американський долар або грошова одиниця. Тобто, чим більше доларів, тим ефективніше управління. Максим Кац, відомий блогер, дуже правильно в дебатах на Дожді сказав одну важливу річ, що більшість політичних проєктів є проєктами, які не мають ні історії, не мають статусу і не мають людського і фінансового ресурсу. Тому вони не повинні управлятися політичними методами і тим більше демократичними методами. Вони повинні управлятися як стартапи. Тобто просто обирається людина, якій довіряють, і вона в авторитарному режимі працює, тому що більше ніхто не погодився тут працювати. Тому що цей проєкт поки що невідомий, це стартап.
Ну от це теж важливий момент, який я хотів би сюди під'єднати. Чим відрізняється Володимир Путін від Дональда Трампа? І які між ними є фундаментальні протиріччя? Володимир Путін є політ-, політик, і він намагається м, діяти як політик. Він раціональний, раціональний, він не є ірраціональним, Путін, але він раціональний в метафізиці, в російській метафізиці. І він намагається побудувати систему, авторитарну систему, теж авторитарну, так як і Дональд Трамп, але політичну систему. І критерієм ефективності цієї системи – це володіння концептуальною владою. Це насолода від того, що світ живе за твоїми правилами і за твоїми законами. Не вимірюється це все доларом. А Дональд Трамп, він раціональний в утилітарній системі. Дональд Трамп раціональний в корисливій або утилітарній системі. А Путін раціональний в метафізичній системі. Метафізика також має раціональність, і він діє там абсолютно раціонально. І всі задаються запитаннями, а до яких пір буде тривати цей союз між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним? Чи колись розчарується Дональд Трамп у Путіні? Розчарується, якщо зрозуміє, що авторитарна модель, яку будує Путін, вона не є утилітарна. І вона має, до речі, вона, на відміну від Трампа, має етику. Модель Дональда Трампа не має етики. Модель Путіна має етику, але вона специфічна. Ми з Новохацьким говорили про криміналізовану волю, а я буду говорити зараз фактично про криміналізоване сумління. Тобто це етика, ущербна етика, яка побудована на е, криміналізованій совісті, якщо рос-, так більш російське слово, на криміналізованому сумлінні. Що таке криміналізоване сумління? Це дозвіл на а, прояв етичної поведінки після того, як людина може здійснити абсолютно свавільну дію, яка знаходиться над правом і над етикою. От події між бомбардуванням Іскандером будинку уряду у нас тут в Києві і а, моральна домінація і засудження політики Дональда Трампа. Зверніть увагу, до речі, на один важливий момент. Незважаючи на те, що Трамп протягнув руку Путіну, а Путін Трампу, на Росії продовжується дискредитація Сполучених Штатів Америки, використовуючи або експлуатуючи помилки в міжнародній політиці Дональда Трампа. Дональд Трамп заявив про курс на фактично виселення народу Палестини, палестинців з сектора Газу кудись. І на тих руїнах він має побудувати якісь торгівельно-розважальні центри, які теж, напевно, колись знесуть бульдозерами як, ну, непотрібні. Росія використала цю помилку, стала в позицію моральної домінації і знищує Трампа, репутацію Трампа, фактично претендуючи на те, щоб зробити а, штаб-квартиру ООН в Санкт-Петербурзі. Дональд Трамп не розуміє, йому не дано зрозуміти, що є активом Сполучених Штатів Америки. Активом Сполучених Штатів Америки є штаб-квартира Організації Об'єднаних Націй, штаб-квартира Всесвітньої організації охорони здоров'я. Оце є активом. Але Дональд Трамп цього не розуміє, і він вважає, що активом є митна територія Сполучених Штатів Америки. І якщо розторгувати експортно-імпортні тарифи, ставки, то можна отримати цей зиск, який вимірюється доларами. Але в культурі, в політичній культурі автократа або там деспота Володимира Путіна активом є моральна домінація. Активом є штаб-квартира Організації Об'єднаних Націй. І не Пекін, і не е, Сі Цзіньпін претендує. Він може і претендує, але він ніколи не зробить у себе штаб-квартиру десь там в Харбіні чи в провінції Гуанчжоу, чи в Ухані, наприклад. Ну, я більше не знаю китайських міст особливо. А, тому що у китайців немає етики. А вони, до речі, от правильно говорять зет-патріоти і зет-блогери, що Сполучені Штати Америки допомагають Україні навіть зараз. Просто так. А Китай ніколи такого не робить. Китай може тільки щось продавати. І все. Більше він інакше не розуміє цю ситуацію. І він завжди передбачає утилітарну або корисливу вигоду. Вигоду передбачає. І, а от Росія, вона, в, авторитарна її політика, вона спрямована на те, щоб здобути моральну домінацію і от перенести штаб-квартиру Організації Об'єднаних Націй в Санкт-Петербург, наприклад, або в Ніжній Новгород. Не так важливо. І а, у них бісівська етика на Росії, вона чорна етика. Вона будується на кримінальній волі і кримінальному сумлінні, де етику може проявляти тільки альфа-самець або кримінальний авторитет.
Якщо ти не можеш діяти над етикою, то ти не маєш права взагалі проявляти мораль. Фактично, Росія в такий спосіб десь показує, що добро має бути з кулаками. Ну, можна так десь образно сказати. І от в цьому розбіжність є між, в цьому, що я говорив, є розбіжність між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним. І ем, ще раз <clears throat> важливі аспекти я окреслю. <clears throat> Те, що будують технократи, технофашисти на зразок Кертіса Ярвіна і е, віце-президента Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венса, воно не має етики взагалі. Етика відсутня. Є виключно утилітарний інтерес і намагання корпоративну культуру управління корпораціями перенести на а, політичне поле. У Путіна є своя кримінальна етика, у нього є політика і раціональність метафізична. Вони різні абсолютно люди, і у них розбіжності існують серйозні. Наша проблема полягає в тому, що ми не можемо в публічному просторі переконати еліти, які би донесли до цих, особливо до Трампа, ми з Трампом працюємо, що ніякого, ніякої каші вони не зварять з Путіним. І йому треба якомога раніше розійтися. Апелювати до етики, до моралі, ну, соромити Трампа – це абсолютно безперспективна затія. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.